Вітаю на каналі, шановні підписники та гості каналу. І так, яку ж сушку обрати? Заводську на диспаливі чи на газу, неважно. Чи все ж таки саморобну? Тоже на чому хоч можна зробити, але все ж таки на тюках і дровах. З власних спостережень, так як маю вже дві сушки. Купив я собі в цьому році ще перед війною цю, цю сушку нову. Якщо сушити там тонн двісті, триста, чотириста тонн, то хватить і саморобної. І, по-перше, набагато економічніше вона йде. Саме краще гора тюки з сої. Найкраще. Да, вона сушить трошки довше, але набагато економічніше. Зараз волога двадцять п'ять, на вулиці мінус два. Солярки півтора рази відносно вчорашнього дня взяла сьогодні вже. Така ситуація. Так що думайте. Я кажу, якщо до п'ятисот тонн сушити, то хватає і саморобної сушки такої, як в мене. Трошки довго, але економічніше. Що хочу порадити по виготовленні саморобних сушок, підказати мені не було кому. А з власного досвіду, плюс з огляду на нову сушку, що хочу сказати, перш за все, мішалка обов'язково повинна бути. В мішалці обороти порахував я по новій приблизно три обороти за хвилину. Плюс цикл проходження кругу зерна по сушці має бути десь двадцять хвилин. Тоді саме краще вона віддає вологу. Плюс, що ще замітив, тут в шнекові знизу заборному, я зробив себе тройку металу, вона вже мене, считати, перекрутила, не висушила, а перекрутила більше десяти тисяч тонн. То стерся шнек вже в цьому році єлі, трошки сушимо, але він вже стертий. То що хочу порадити, знизу робити двойний заход, десь пів метра не більше, і робити мінімум п'ятерку металу. Я зробив тройку, і це в цьому році вже й наварував, але Е, все ж таки вона вже погано мішає, довго дуже, але, по крайній мірі, заготовили з літа трохи дров, сушимо. Це такі поради. Що, що зробіть два завитки, два заходи, грубший метал, і буде вона служити нормально. Так як я збільшував площу, я купив цю сушку. Рішив ще перед війною, щоб зараз, напевно, вже знаю її, як вона що сушить, скільки жере солярки. Я навіть не знаю, чи купив би. І маючи той досвід, що я вже побачив ці, може й не, верніше не може, а вже й не купляв би таку. Або навіть купити лучше якусь дешеву, вона теж буде працювати. Але я вирішив, що нові технології, все вдосконалюється, рішив нову купити. Отака ситуація. Щоб на сьогоднішній день я б її не купляв би. Такі в мене вже є спостереження.